Всім привіт, друзі! Мене звати Вова Спейс, ми продовжуємо грати гру I Am Alive. Ми зупинилися ось тут. Ми майже вибралися з того, але нам треба єдине, що знайти дівчинку Мей. Так, да, нам не сюди, нам туди. Нам треба знайти Мей. Минулій серії ми якраз так би подали сигнал, що типа де ми є, щоб той рятувальний корабель знав, де ми. Ми от на тій пристані, от така карта. Коротше, треба знайти Мей. Ту саму дівчинку. Ми перше її маму рятували. Тепер її треба рятувати нам. Хоча ми перше якраз Мей рятували, потім її маму, бляха, а тепер от знов Мей. Ага, туди ні. А куди? А, сюди, да? Ні? Так, почекай. А. Ну да, ну да. Полізли. Тихо, тихо, тихо. А, можна вище? Ні. А, ну да, ми. Блях. Хопа. У мене лишився тільки лук, тому що ми як джентльмен, бляха, ми дали пістолет якраз тій мамі Мей. Якось так бігти я можу. Можу. На щастя. Бля, о, там лут. Взагалі не уявляю, де шукати можна. Опа. Можна? Там лут. Бля. Тихо. О, можна попрактикуватися в стрільбі. Ладно, йдемо. Я знайду. Бля. На, падло. Шо, блін? Все нахрен? Та його нахрен і добити не що, але ні, він сам здох. От і добре. Опа! Блядь. Я надеру твою жопу. Ну! На, блядь. Блядь.
Ой, блядь. Тихо. На, падло. Все, тепер в мене є пістолет. Бля, та ти прикалуєшся. Клас. Та пішов ти нахрен. У мене є пістолет. Супер. Help, help, бля. Ага. Так, ще один. Здрасте. Блядь. Та задрали. У мене хілок нема, блядь. Так, ладно, берем. А, бля, то броньований. Бля. Ёб твою мать. Ну да, ну да. Ну да. Ой, чую, то буде складно. Тихо, тихо. Так. То буде складно, бляха. Не дарма ж мені отут аптечку. Ти з тих, хто викликав корабель? Почекай. Давай сходимо перше позбираємо лут. Во, дві аптечки. Во, одне. О. А, здалося, що той самий. Блядь! А чо вони зразу стріляють? Я не розумію. На, падло. Та блядь. Охрененно. Охренеть, бляха. Значить, коротше, беремо пістолет, тут лук. Лук то таке нафіг. Ой, бляха. Тепер вони нахрен навіть не паряться. Зразу стріляють нафіг. Охрененно, блядь. Тут. Ага. Твоя смерть нахрен. Так, ХП повне. Там нікого. Йдем.
Ну, давай нах.
Hey, chill out already.
На нах. Охолонь. Ще ти будеш холодний. Все нахрен. Так. Тут я був, да? Та-та-та-та. Може там піднятися, до речі. Ой. Так, згори, до речі. Знеболювальне. Та не то. Да, як я по... О, блядь! Так, беремо лук. Давайте, давайте, мужики. Тихо. Добре. Добре. Я по факту... Так, хилимось. Та здихай вже. Так. Так. То були ті вот? Ні.
Shoot all you want. I'm bullet.
Так, ні-ні-ні.
Now you're mine. Little help here, guys. In the land of the blind, one eye can otherwise you're dead.
Так.
Shoot all you want. You have no bullet.
О, бля. У мене одна стріла, народ.
Scared yet? And I kick your ass. Don't get carried away. Back up. Shoot all you want. Now you're mine.
Та блядь. Ну да, блях. Так, вроді як я пробився. Той самий. Ми знайшли вот що. Інвалідне крісло Генрі. Це нормально так, дві аптечки. Бля, але там мала бути ще одна аптечка. Десь. Мало би, ну. Блядь. Так. Лук, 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 лук.
У мене знову був побитий рекорд, бо тим в мене було 6 патронів. Де ти є, бляха? Так, лук на готові. Падай, блядь. Я ж пам'ятаю, в мене 3 аптечки було. Вот, да-да-да-да. Бери. Бля, там ще хто, я ж всіх перебив. І там на горі теж лут має бути, вроді би. Вот, да. Хух, нормально. Нормально. Я тут всіх завалив. Що не тут було? Бля, вороги в тій грі реально жорсткі. Пару ударів, вистрілів і все нахрен. Ладно, йдем. Йдем, треба Генрі виручати. Треба Мей виручати. Рятувати. Давай. Шкатулка! Шкатулка.
May, you've been looking everywhere for me. I'm so glad you're okay.
Мей, ми тебе всюди шукали. Я так радий, що з тобою все добре.
You came for me?
Ти прийшов за мною?
Of course, sweetie, I wouldn't leave you.
Звісно, мила, я не кину тебе тут.
Come on, let's go find your mother.
А тепер пішли, знайдемо твою маму. Добре.
Watch out.
Бляха.
It's flooding.
Вода піднялася, напевно, через землетрус. Твою мать. А це хреново. Я мала тут.
Are you ready to find your mother and leave this place?
Ти той знайти свою маму і вийти звідси?
I sure am.
Так.
But hang on tight. I'll take you to the boat.
Туди не може, я піднесу тебе на корабель.
Sounds good to me.
Звучить добре. На отой от. Якщо я правильно поняв, якщо переклад нормально той самий. Бля, тихо, тихо. А, ні, не тут. Або не той корабель, а якийсь інакший. Напевно, сюди, да? О, ті штуки. А, ну, да, логічно, що сюди. Опа. Опа. Перестрибуй, перестрибуй. Бачите, затоплено. Да, ми ж тут були якраз. Вот, я поняв. Так, братан. Ти знайшов Мей? Дякувати Богу. Матуся!
Mommy, Mommy!
Мама, матусь. Да-да-да, все добре. А, чекай. Ну от по тому, по тій от штуці якось, ні?
Значить, не по тій. Значить, треба щось інакше думати. Акуратно. А Генрі? Бля, він ж взагалі, він ж не зможе, то йому треба буде якось допомогти. Так, бляха, почекай, я щось... А, ну да, воду воно затопило. Без дитини я зміг би, напевно, той самий, але з дитиною це буде проблемка. Так. Може просто... Ні. А, напевно, сюди. І сюди. Ну да, логічно. Давай, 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 давай. Вот. Щось теж думаю, бляха.
Found her.
Ти знайшов її.
You're a miracle, you know that?
Ти просто чудо, ти знаєш це? Коли ж у цьому світі пішов шкереберть, твоя поява мій друже, просто диво якесь.
When nothing else in this world works like it's supposed to, you, my friend, are a miracle.
I don't know what to say.
Я не знаю, що сказати.
Come on, we should go. The boat's coming.
Швидше, нам потрібно йти, корабель наближається.
Right.
Погнали. Так. У мене і одне питання. Де Генрі? Так, а в корабель, да?
Their destination is a settlement called Port Sienna.
Вони направляються в поселення зване Порт Сіена?
Port Sienna. How far is that?
Наскільки це далеко?
They said we'll be there in 2 days, so I guess it's not close.
Вони сказали, що ми доберемось туди за 2 дні, так що це далеченько.
But we heard several messages mentioning it before.
Але ми туди кілька повідомлень звідти і раніше.
They have supplies there.
У них є запаси і повітря набагато чистіше.
The air is much cleaner than here.
That's what May needs.
Це те, що потрібно Мей. Бігти я не можу. Може, Генрі вже там. Надіюсь. Так, давай, давай. Бля, здорово.
You must be Linda.
Ти, напевно, Лінда, а доки ми тебе чекали, корабель мало не викрали хлопці зі стволами.
While we were waiting for you, the boat nearly got hijacked by some guys with guns. Let's go.
Давайте, нам всім треба забрати звідси якнайшвидше.
We'd all like to leave this place as far behind as possible.
Фу, бля. Досягнення зроби це одного разу завершено. Поспішіть, нам час. Ти не йдеш?
No, May.
Ні, Мей.
I'm not.
Я залишаюсь. Але чому ні?
Why not?
Can't.
Я просто не можу.
I found
До тих пір, поки я не знайду Джуді і Мері, я вже залишив їх один раз і не хочу цього повторювати. І до того ж Генрі десь невідомо. Тоді візьми це. Дякую, Мей. Я розповім їй, що це від тебе.
Thank you for everything you did.
Дякую тобі за все.
Care.
Бережи себе. Ти обов'язково знайдеш їх.
You'll find them.
Дякую. Вам теж щасти. Джулі.
It's gonna be okay.
Все буде добре.
If you're still I'll find you.
Якщо ти ще тут, то я знайду тебе.
I promise
Обіцяю.
I'm gonna find a way.
Я знайду дорогу до тебе.
А це дивилася якраз його дружина. Да. Вона знайшла його всі спорядження, ото да. Так, а що з ним? Кінець. Все, народ, ми загальні 80, ну да. Народ, все. Звичайні потерпілі. Хвороби в режимі виживання нема. Високо ви не крали в невинних людей плюс 5%. Ви не їли Вот я... Блядь, вот знову, вот бачите? Людська плоть. Це було людське м'ясо. Загальний час 6 годин, ну да, ви бачите, краще рахунок 85%. Нашибісь. Так нам так і не сказали, що сталося з головним героєм. Вижив він чи не вижив. Ну, судячи з того, що вона знайшла його спорядження, напевно, ні. І так само нам невідомо, яка то була його донька, нам показали її той самий. Чи це була той самий дружина. Якщо це була дружина його, то де донька? Якщо це була донька, то де дружина? Бля, до хрена питань, знаєте? Ubisoft, Шанхай, да. Реально до хрена питань. Ну, давайте уявимо, <laughs> що все закінчилось добре. Що да, може він просто загубив то спорядження, а вона то спорядження знайшла, і потім з часом вона якраз знайшла і його, і він зустрівся з дружиною. І от такий хеппі-енд. Бо по факту фінал в гри відкритий. Нам не показали, що він знайшов свою доньку і дружину, але так само нам і не показали, що він загинув. Тому давайте думати реально, що все добре закінчилось. Ну, бо блін. Хоча, знаєте, в тій грі цілком можна було би ще й другу частину, я вважаю, зробити. От реально. Але її до сих пір не зробили, значить її не зроблять походу. Ну, коротше, гра охрененна. Гру я однозначно раджу вам в неї пограти, бо вона того однозначно варта. Буквально там будуть 6 годин, ну це не дуже багато порівняно з тими сучасними іграми, які можуть йти і по 20 годин, і по 30, і по 50. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтеся. А ми зустрінемося. Ну, до речі, може і після титрів нам щось покажуть. Так що. Не розходимось, якщо щось буде, ну, само собою, я вам то покажу. А поки так, то я з вами прощаюся. Зустрінемось в нових іграх. Всім удачі. Пока-пока.